Європейські партнери готові заплатити за системи протиповітряної оборони для України. Про це в Римі на конференції з відбудови України розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, розвідка інформує, що Путін не планує зупиняти війну і змусити його до цього можна лише силою та єдністю. Український президент розповів західним партнерам про наміри Кремля збільшити кількість дронових атак до тисячі на день, а також про те, що Україна вже має ефективну протидію.
Is also prepared for this winter. Just last night they launched another.
Реальним фінансовим результатом першого дня в Римі також є понад двісті різних угод на суму понад десять мільярдів євро.
We must stop Russian drones and missiles.
Новий пакет європейської допомоги на суму понад два мільярди євро, а також, зокрема, готовність Німеччини допомогти додатковими системами «Patriot».
This means not only the income from З президентом Трампом у нас позитивний діалог щодо систем Patriot. Мій запит щодо десяти систем Patriot і відповідного обсягу ракет до цих систем. Коли ми отримуємо чіткі відповідь, чітку відповідь від виробника і від різних а, можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, а, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування систем, американських систем Patriot. Але це моє завдання знайти ці гроші, і, як я вже вам сказав на початку моєї відповіді, ми вже маємо розуміння, <clears throat> звідки початок фінансування буде йти.